І про спорт. Традиційними масово дитячо-юнацькими передноворічними змаганнями завершили спортивний сезон буковинські каратисти. З-поміж більш ніж 300 учасників турніру, а до нього долучилися навіть гості з Тернопільщини, переважну більшість складали каратисти-початківці. Для них виграні нагороди стали першими на серйозній змагальній арені.
Головною родзинкою звітних змагань, яким Чернівецька обласна федерація карате останнім часом приділяє особливу увагу, є безпрограшний стимул кожного з учасників турніру. Адже справжнім медально-подарунковим передноворічним снігопадом засипали організатори змагань їх учасників. І, незалежно від результату виступу, ніхто не залишився без приза.
Сьогодні розігрується 45 комплектів медалей, 180 медалей. 45 чоловік сьогодні займуть перші місця і отримують подарункові сертифікати від депоцентру.
Ну і всі останні призери теж будуть щасливі, безмежно.
Звичайно, сьогодні кожен учасник не уйде без приза. Кожен получить солодкі подарунки від депоцентру і грамоти за участь.
Хотіла виграти перше місце, для цього старалася і виграла.
Молодець. А що для цього треба?
Це для цього треба займатися добре і бути в себе увереною.
Понятно. Ти давно займаєшся?
3 роки.
3 роки. Молодець. А ти давно займаєшся?
Один рік.
Один рік, да. Тому, напевно, поки що третє місце, так? Ну, будеш вигравати, прагнути до першого місця, так?
Да.
От. Ну, а ти що можеш сказати, чого ти займаєшся цим видом спорту?
Я займаюся один рік.
Один рік, так. А чому? Чим він подобається?
Мені подобається дуже.
А чим?
Тому що тут можна битися і вигравати перші місця.
Хоча в турнірі були дотримані змагальні принципи, проте він був більше схожий на спортивне свято великої буковинської каратистської родини.
В першу чергу це є масовість і залучення дітей до здорового способу життя. Тому що те, що вони проводять зараз час тут, вони зайняті спортом, безперечно, позитивно впливає і на їх розвиток, і на їх світогляд, і на їхні захоплення. І тому в першу чергу саме така мета. Ну і, звичайно, ми раді виявити тих, хто є переможцями змагань, раді привітати діток, раді привітати тренерів, які приклали до цього зусилля, і подарувати отаке свято і для дітей, і для батьків, і для тренерів.
Було дуже тяжко.
Так.
В категорії були не менш досвідчені такі, як я. В цьому треба було дуже добре робити ката.
Зрозуміло, ти вже досвідчений себе вважаєш, так?
Так.
О, це в нас яке в тебе місце?
Третє.
Третє місце, от. Ну, розкажи, завдяки чому ти його досяг?
Завдяки тому, що старався на тренуваннях і...
Ну, але хоч це перше?
Да.
От, я тобі бажаю, щоб на наступне змагання перше зайняв. Ну, а ти в нас теж бронзовий призер, так?
Да.
От, чого не вистачило, щоб краще виступити, як думаєш?
Ну, ката було більше багато разів.
Більше, я не знаю, чи по техніці, чи по стійці, але ката то було велике. Чемпіонат достойного віку.
Цими передноворічно-святковими змаганнями буковинські каратисти закінчили цілком вдалий спортивний сезон.
Я думаю, що для буковинських каратистів цей рік був перехідним. Все ж таки високосний рік, важкий рік. От, Євген Мотовилін знову виграв чемпіонат України, але на чемпіонаті світу, основному турнірі, йому не вдалося пробитись до медалі. Ми віримо в те, що в наступному році вже більше чернівецьких каратистів будуть членами збірної команди України національної і, відповідно, будуть наш край дуже гарно представляти на офіційних турнірах з карате.
Сергій Батюк, Сергій Льоткін, Теми дня, ТВА.